Щойно ми розвантажили свого красення Valtra T235 кінських сил. Готуємося до демонстрації. Будемо заправляти наш трактор під горловину, виконаємо роботу і після чого ми визначимо витрату палива. Все, пішов процес заправлення нашої машини. Заправили під горловинку 350. Резина у нас very flexible, тиск у нас 1,1. Так само перевіряємо тиск і в інших колесах, звісно. Він повинен бути однаковий. Підігнали John Deere 220, заправлюємо його до повного баку, щоб могли потім порівняти витрати. І будемо працювати з цим агрегатом. Працює John Deere 6M220. Операція глибокого розпушення 45 см, середня швидкість 9 км на годину. Зараз ми перечіпляємо обладнання на наш трактор і будемо його тестувати. Ми демонструємо трактор Valtra T235 гідророзпушувачем Bednar 3 метри. Буде цікаво подивитися. Глибина розпушування 45 см. Виставляємо на цій шкалі. І швидкість буде 9 км на годину. Швидкість 9, 9,5 робоча. Демонструю вам, яка у нас земля, з чим ми працюємо, такі от глиби. Тобто умови досить непрості. На лінійці у нас 45 см виставлена глибина, захват 3 метри. Знімаємо роботу трактора з кабіни. Маємо комфортну роботу, плавний хід, стабільні оберти двигуна, 1500 обертів, 90-86% навантаження, 0 пробуксовки, швидкість 8,8, витрати майже вже менше 14 літрів, 109, 7,8 гектара.
Отак ми керуємо трактором. Кермо ніхто не тримає, ніхто нічого не налаштовує. Машина сама їде. Головне один раз запрограмувати кнопки і їх не забувати вмикати і вимикати. Оце такий принцип роботи на сучасних машинах. Слухаємо музику, налаштували клімат-контроль. Отак має працювати сучасний тракторист в важких польових умовах. Так що купуйте трактори Valtra і будете виконувати роботу відпочиваючи. Підходимо до завершального етапу, однакові гектари, і потім їдемо на дозаправлення і визначимо наші витрати. Приїхали після демонстрації, виконали однаковий об'єм робіт, знову заправляємо до повного баку і будемо дивитися, що ми маємо по витратам. Так, 138 літрів, 10,6 гектара. Це реальна витрата і робота.